На білорусько-російському кордоні зупинили 43 автомобілі, які везли український вантаж, зокрема до Казахстану. Це підтвердили в Мінекономрозвитку, де щойно завершився оперативний штаб. За їхнім повідомленням, указ президента Путіна, яким заборонений транзит з України через територію Росії, був доведений саме сьогодні вранці до митних переходів. І вже відомо, готують до повернення один автомобіль, що віз ліки до Киргизії. Також на україно-російському кордоні зупинили 22 вагони, що прямували до Киргизії.
Це могли бути ті вантажні автомобільні транспортні засоби, які перетнули кордон україно-білоруський до вступу в силу даного указу, а не перетнули кордон білорусько-російський в цей період часу або в період часу, поки не був доведений наказ. По вагонах там розробляється шлях об'єктивно альтернативний, без перетину території Російської Федерації. По автомобілях там або буде або альтернативним шляхом направлено, швидше за все, вони будуть повернуті на територію України.